Останній раз на Америку я заходив більше ніж три місяці назад. Думаю, за цей період багато що змінилось. Тому сьогодні я покличу з собою Максима, і ми підемо знову грати на Америку. Ну а змінилось там доволі багато. Тому це все сьогодні побачите ви в відеоролику. Ну і по назві ви вже зрозуміли, що я попадусь з топ тисячі Америки. Подивимось, як він грає. Тому ти обов'язково став лайк на цей відеоролик, а також підписуйся на канал, якщо ти досі не підписаний. І я би хотів набрати три тисячі фоловерів до нового року. Це би був самий приємний подарунок для мене. Якщо ти хочеш вигідно затрейдити свої скіни або ж купити нові, то рекомендую тобі PiratSwap, адже на ньому за допомогою проміка Чайка, який ти можеш казати, ти залутаєш тридцять п'ять відсотків до свого депозиту. А окрім того, на перший трейд можеш отримати зверху ще халявних десять доларів. Тому трейди для тебе будуть максимально вигідними і з великими бонусами по моєму промокоду Чайка. Поповнюй як тобі комфортно, вибирай скін той, який тобі сподобався, і получай його у свій інвентар. Ну а ціни на піраті куди приємніше, ніж на будь-яких інших площадках для трейду. Тому ти точно продаш свої скіни максимально вигідно, адже гроші приходять максимально швидко і тут мінімальна комісія. Ну і вся потрібна інформація, як завжди, є в описі. Ну а першу гру ми шукали протягом десяти хвилин, тому що в пошуку всього лише п'ятдесят п'ять людей і грається сімнадцять матчів. Ну і на той час по Чикаго було дев'ята ранку. Ну а прийнявши гру, ми попали на лобі в двісті ело, де в моїх тімейтів було тисяча вісімсот і дві тисячі дев'яносто, а проти мене плюс-мінус нормальна пачка.
А, пінг сто двадцять. Тут вже по аватарках анімешники. За нас анімешник грає. Ну, знаєш, як воно реагує? Через дві секунди. Ну ти стріляєш, і от через дві секунди ти вбиваєш чіпа, він ще біжить, а насправді він вже мертвий. А, подивись, так проти нас такі самі. Подивись.
В цій же грі нам попались такі самі люди, як і ми, з пінгом сто, але далі нас чекав ще більший сюрприз.
Йоу. <coughs> Юзаємо американський
one hundred fucking ping. Are we that ass right now?
Bro.
Russian?
Kill everyone.
Ей, яка раша?
Rush B на ноже, да? Ебать ты гений.
А, так він... А що за...
Це просто.
По акценту на початку гри неможливо було зрозуміти, що він СНГшний. Скоріш за все, він переїхав в якусь Канаду чи Америку і звідти грає з таким комфортним пінгом. А насправді це той самий скритий пульс, який мене доганяє всюди. І далі ви це зрозумієте, тому обов'язково дивіться за ним.
Бейбі Донг тисяча чотириста годин.
Добре. Аллах.
Просто сын твари.
Бывает.
Иди на тоже. I don't I don't know any callouts on this map.
I know, I'm just gonna smoke red train out mid.
Where the fuck is red train?
Out. It's the only fucking red train, bro.
I don't know where red train is.
Жовтий зовсім не знав цієї мапи, а ще окрім того постійно намагався затоксичити на нас і безмотиваційно чим пошвидше добігати цю гру. Ми програли пістолетку, а потім зіграли економічний, і після нього жовтий вже починає писати в чат, що це джі джі. Але це тільки початок, і вони починають між собою спілкуватися просто в чаті. Ну а Максиму без різниці, який пінг, він постійно знаходить кіли.
Боже, регає по ньому.
T-con, I guess?
А навіщо нам чел smoke кинув?
Жовтий далі продовжує жаліти, що він не знає цієї мапи.
Bro, I don't even know fucking callouts on this map. What do you want?
Ну і після четвертого проіграного раунду фіолетовий підключається до жовтого і пише, що це джі джі. Ну і ми настільки не сподобалось жовтому, що він постійно намагався вивести на емоції. Якщо зі мною це не получалось, то Максим іноді цьому піддавався.
Алло, алло, ебало, закрыл свое кривое.
Не, ну давай, давай, fast take, take. Да куди ти переді мною? Він просто біжить і стрибає.
Взагалі в мене складалось враження, що я граю на тисячу чотириста на тисячу п'ятсот ело. Розуміння гри в цих людей на максимально низькому рівні, як і їх стрільба. І я вам дам спойлер, адже в наступній грі я попадусь в топ тисячу Америки, і це буде дуже замітно.
Чел за електриком. Йому ще пофіг. Та вони, а і що вони роблять? Їм взагалі пофіг. І просто в них тіп за електриком іде в main, я постріляю по ньому, він просто далі йде на шифті, при тому, що там два тіпа в упорі до нас стоять. Боже, я це роблю з пінгом сто двадцять. No. А бомба взагалі на Б стоїть, а я дефав пачку на А і чели retake А грали. Нас чел на жовтий просто баніхопом грає всю гру.
В результаті цю гру ми програли без якихось шансів. Противники і мої тіммейти постійно любили поспілкуватися між собою в чаті, ну а фіолетовий за атаку ходив постійно ставив тільки бомбу на Б, таке відчуття, що він забув про існування А-сайту, тому ми відлетіли один дванадцять, де я з Максимом настріляли по шість кілів і зіграли на рівні наших тімейтів. Але все ж таки це не найкращий результат, адже в нас було ело побільше, ніж в них. Та й взагалі варіантів тут небагато, адже в пошуку дуже і дуже мало гравців.
Ну і розуміючи те, що одна гра це занадто мало для контенту, я запускаю наступну. І в мене був великий страх того, що я попадуся знову з тими самими людьми, адже в пошуку всього лиш сорок п'ять гравців, тому шанси попастися з ними дуже великі. Але нам повезло, і нас закинуло зовсім в інший лобак, де за нас попався топ тисячу Америки, а іменно на той момент він був сімсот дев'яносто четверте місце. Но що більше цікаво, це в нього дві тисячі дев'ятсот двадцять п'ять ело, а його статистика максимально хороша, адже в нього сто А Д Р, один шістдесят сім К Д і двадцять два А В Г. Це як щось на рівні Донка, але для ен ей регіону. А от проти нас, по нікнейму я вже вичисляю, що попадається С Н Г, то матчів дві тисячі п'ятсот ело і нікнейм відповідає сам за себе. А далі це і виясниться в грі. Але то, як ми закінчимо цей матч, здивувало навіть мене. Я не очікував такого результату. Вже просто ще гра не почалась, там вже в чаті hello. Таке відчуття, що вони тут всі одне одного знають. Стоп, а чому гра починається п'ять в чотири? А ну тихо-тихо, буде якийсь call від них? Cave. Просто чел пише cave me. Все.
Добре. А можна?
О!
Спасибо.
Рігай, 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 давай третього! Давай, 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 прифайром! Давай!
Yo, bro, wait, bro. I'm looking at triple green, bro.
Тобто фіолетовий...
Я жду triple green.
Тобто зелений, ой, фіолетовий просто в казіку грає. Ні, ну... А чо ні? Пояснюю, топ тисячу Америки прямо зараз під час гри просто грає в казино. А ви що думали, він буде потіти зі своєю статистикою на FACEIT? Звісно, що ні. Може, хоч на Америці завжди грати, десь тебе добре виходить. три нуль, три один, три один.
Не кроснув long. Cave заходить.
А! Я ідіот! Я думав, він long пішов.
Я кажу, не кроснув long.
Та я... Та я подумав навпаки. Поки що наша гра складається максимально дивно, що противники, що наша команда не виділяється якоюсь особливою грою, та й по відчуттям, що тут грають ці на чілі. Ну, у нас таки, у нас тут топ тисяча Америки бере юмп плюс молік.
Там на вході.
Heaven, ще один heaven. Ще dead heaven.
Mid вийшов, mid вийшов.
Bro, я мінус три дав. У мене чел ще не думає, на що вони двоє донни стоять?
Лівий. Nice.
Це жесть, а що з ними? Як вони це тролять? Їм, їм просто так по барабану, вони взагалі не соображають, що вони роблять. Максик скинув калаш. Я йду шість на три на Америці з пінгом сто двадцять п'ять.
You double green now, bro. Hey, Altab, boss.
Що він сказав?
Вот.
Поки що незамітно, що за нас грає такий сильний мужик ен ей регіону. То він стоїть АФК, то викрикує якусь рандомну інформацію в чат, а коли ставить ва-банк, так взагалі півраунда стоїть на місці. Фіолетовий лудік далі АФК стоїть. Просто мужик АФКшить, він лудить. Топ тисячу Америки. Просто лудік. Там на Ачо вийшов. Я на А пішов. Ні, ну стріляти по пульсі не варіант, але то, що ми з тобою граємо зараз в плюсове КД на такому ело, проти нас мужик з одним кілом, двома, один лудоман в команді. Main.
Fucking bro, bro.
За, за іксом low H P і main. Його вбили. Last main, main last. Nice, Макс! Мінус чотири з пінгом сто. Ти йдеш в КД два. два сорок. Вже в другій грі пінг був для нас не проблема. Ми буквально вигравали кожен другий раунд і давали по три кіла. Ну ось і синій спалився, запитаючи в нас, чи ми граємо з Європи. Чел. <laughs> Що відбувається на цьому ело? Макс, можна твої коментарі? Ти граєш з пінгом сто в КД два двадцять вісім і дев'яносто АДР. шістнадцять на сім.
Ну, бро, я... Ну, дивись, по-перше, тут типи, ну, виходять, ну, не як люди. Не на широком. Вони ще в C S G O ері забулись десь.
Ну, а по-друге, це американці, вони не думають, вони просто гроші віддають.
Я не знаю, я в шоці, там мужик грає з пінгом двадцять три одинадцять, два дванадцять. Там тільки СНГшний тип виходить в КД.
Гра була настільки легка, що моментами я просто розслабився і не замітив, як ми програли три раунда, тому прийшлось знову включатись в гру.
Я знов просто triple kill роблю. Фіолетовий грає на рівні мене, але я не входжу в топ тисячу Європи, а ти по такій статистиці тебе мав взагалі входити в топ сто. Ой, Америки я маю на увазі. Я в КД один п'ятдесят граю.
Гра була місцями дуже легка. Їх дві тисячі ело – це реально слабкість. Вони постійно сидять на контролі, не знають половини гранат, не вміють стріляти. Одним словом, я в шоці від їх рівня гри.
О, як? Я двох набив би.
Просто, просто поживі. Можеш?
Та, я пробую, але про мене знають.
Про мене.
Мені smoke дали. Я йду в smoke грати.
О, ні!
В результаті, хоч ми і чуть не віддали камбек, бо розслабились, ми виграли цю гру. Ну а що саме цікаве, так Максим став ем ві пі цього матчу. Граючи з більше ніж з пінгом сто, умудрився настріляти двадцять один кіл і вийти в ка де один сорок, закінчивши цю гру на першому місці по всій статистиці, обігнавши навіть топ тисячу Америки. Хоча і він в якийсь момент за те сторону не стріляв. Але якщо чесно, я таки не замітив коли. То він стояв в АФК, то він просто десь бігав, а в результаті добре зіграв. В результаті кожен з вас може сам розібрати і написати в коментарях, що він вважає на рахунок цього регіону. А я би в свою чергу ще би зібрав фул команду і пограв би проти американців. Думаю, получилось би цікаво. Ну і якщо ми тут наберемо достатню кількість лайків, то я обов'язково це організую. Ну а на цьому все. Дякую за перегляд і до зустрічі.